Друзі, знаєте, на що я звернула увагу, завжди на це звертала за десять років консультування, що дуже мало людей, котрі дійсно дуже глибоко себе відчувають, відчувають зараз свої цінності, свої пріоритети, чого вони воліють, чого їм дійсно бракує. От про що я зараз, яка я, які зміни у мені відбулися, хто мені зараз в оточенні потрібен для того, щоб я далі еволюціонувала, насичувала себе зацікавленим життям, жила. Дуже мало таких людей. Якщо у вас зараз запитання, хто я, про що я зараз, чого я хочу, хто мені потрібен, на що звернути увагу, які в мене сильні сторони, які слабкі, можливо, що мені буде цікавим, як я зараз виражаюся, який в мене психотип, архетип, який взагалі в мене зараз глобально період у житті. Ви завжди можете до мене звернутися на коротку таро-консультацію. І буквально за п'ятнадцять-двадцять хвилин ми з вами подивимося вашу локацію зараз на мапі свого життя. Тож не зволікайте, залишайте комент, я можу сама з вами зв'язатися або пишіть у дірект. Всі консультації за телефоном, без відео. Ланара в справі. Пока.